Всім привіт! Фух, я дуже втомлений, вже так жарко, середина дня вже. Повертаюсь додому, дуже задоволений, назбирав багато грибів. Зараз вам все покажу. Ось дивіться, як швидко картина змінюється. Пішов і в мене вже білий гриб. Ось вдалося знайти таких класних грибочків. Всі такі чіткі, свіженькі. Зовсім нещодавно почали рости, тому що їх тут не було декілька днів назад. І ось вони вже з'явились. Також в рюкзаку ще є пакет з моховиками, підберезовиками, а тут самі білі і знизу трохи лисичок. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. Бажаю приємного перегляду. Так, ну і ось трапляється мені по дорозі перший білячок. Це не дубовий білий гриб, а звичайний білий гриб. Дивіться, який красивий, і поруч ще маленький росте. Якби я так, ні, не вийде обережно витягнути. Прийдеться забирати обидва. Але ж які вони красиві. Ну і маленькі. Дуже складно його було помітити. Ось такий перший білий гриб сьогоднішнього дня відкриваю цей день. Ну прям дуже-дуже красиві. Ну то взагалі, звісно, маленький такий один грибочок попався. Але якщо всі зараз такі, то їх буде дуже складно помітити. Ха! Ось і другий, дивіться. Бачите? Під деревом так ростуть. Але тільки-тільки лізуть. Тільки-тільки лізуть. Я йду вдивляюся, і от пощастило помітити другий гриб. Такий красивий. Ось іду, іду такий, під ноги не дивлюсь і чуть не збиваю ось цього симпатичного гриба. Ну, подивимося на його якість. О, який гарний.
Гарний гриб. Оживають ліси потроху, тому не гаючи часу, йду далі. І от недовго часу пройшло і зустрічаю на дорозі ще одного біляка. Дивіться, який чудовий. Ні, не один він навіть. Два біляка. Ай да, яка краса. Неймовірна краса. Погляньте. Та ви що? Красавці, які гарні. Ну що ж, будемо діставати їх. І ось цей гарний такий. Ого, дебела в нього ніжка така. Два красення. Ось такі чудові гриби. Так, нова знахідка. І це у нас підберезник. Ось такий гарний підберезник. Ну що ж, приїхав в наступний ліс, на наступне моє місце. І погляньте, які два гриба мене тут зустрічають. Клас. Фантастика якась, дивіться, як вони класно виросли. Такі суперові. Зараз будемо фотографувати їх. Гарні гриби. Треба буде оглянути це місце детальніше. Ну що ж, поглянемо, які вони тут. Чи чистенькі, чи гарненькі. О, який дебелий. Да ще й такий хороший. Супер. Так що сьогодні вже є і білий дубовий в мене в кошику. Потроху асорті грибне додається.
Вже майже відро повне. І ось тільки, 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 тільки я помічаю першого тут, в цьому районі лісу, білого гриба. До цього було там два великих, і оце третій виходить. Ось такий довгоногий. Дивіться. Клас. Є гриб. Потрібно краще вдивлятися. Ось цей підберезничок, дивіться. О, ще такий красивий, красивий. І маленький. Так, такий ось стоїть. Ну, це вже такої якості. Нехай стоїть. Ось цей буде класний. Цього я підріжу. Да, дивіться. Суперовий. Забираю ці. Білячок. Ось такий красень тут ще є. Але це вже у нас звичайний білий гриб. Так? Ну да, то були дубові. Це вже звичайний. От рухаюсь далі по лісу. Моховиків тьма, куди не глянь, скрізь моховик росте. Оце так беру такі відбірні тільки збираю, бачите. Ось уже докидав трохи сюди. Не знаю, якраз користуючись нагодою, що їх сьогодні так багато.
Думаю, собі відберу. Ну ось дивіться, та ж сама ситуація. Які вони всі тут. Вон далі пішли. Там, там. Вон за деревом там повно. Та, це капець просто. Хто любить ці моховики, приїжджайте в цей ліс. Він вас порадує конкретно. Тому що моховика тут реально дуже багато. О, ось от дивіться, який колір цікавий. Всі коричневі, а цей сірий. Он. Ось так. Уже хочу пить, тому що води не взяв з собою. Ну а грибів повно. Це рай для грибника. Ось так тут ходить, насолоджуючись цією красою, цією природою. Опа, попався. Попався той, що ховався тут за деревом. Ай-яй-яй, який же він красивий. Клас. Чіткий грибочок. Так, ну що ж. Буду забирати. Ось який чудовий. Чистий гриб. Оце дійсно чистий гриб. Так, цього кладу до кошика. І ось помічаю відразу другий тут росте. Ось під'їдений трохи. Але помітив його. Теж чистенький. Йдемо тепер по третій грибочок. Ой, яка милота. Неможливо налюбуватися ними. Клас. Якраз вчасно сюди приїхав. Вони ще тільки почали рости ось. О, ще одного бачу. Оце да. Прийдеться зараз доставати ще один пакуночок. Тому що ці вже гриби нема куди класти. Супер. Це щось просто неймовірне. Натрапив, мабуть, на дуже грибне місце, тому що підійшов до цього гриба і слідом вже за ним помітив ще два гриба. О, дивіться, який чудовий. Чудовий гриб. Клас. Так, зараз ложу його тут і біжу показувати наступні гриби.
Дивіться. Кайф. Просто нереальний кайф. Ще один. І ще один бачу. О, господи. <laughs> Це капець просто. Фу, щось неймовірне. Просто неймовірне. Он уже так. Все, вже повне відро. На що я брав ті моховики, не знаю. Прийдеться зараз їх перевожувати кудись. Фух, тут така краса. Тут така краса. Господи, і ще одного помітив. Оце да, це да. Очманіть просто можна. Та от за ним. Оцей. Ось цей. Ого, та ви що? Фантастика. Клас. Клас, клас, клас. Вдало я сюди заїхав. Так мене тянуло до цього лісу. Дуже тянуло до цього лісу мене. Недаремно. А ось тут трійнята. Три гриба. Ось такі вони. Красота, красота. І за ним ще он один стоїть. Фух, треба присісти відпочити. Опа. Йдемо тепер сюди. Так, поки що в полі зору гриби закінчились. Але я зараз так детально обійду це місце, що жоден не сховається від мене. Ось, бачите, вони тільки лізуть. Ось поставив тут відро, носив сюди гриби. І прямо на цьому місці помічаю ось таке чудо. Ось таке чудо.
Але ж вони ростуть і ростуть. Маленька бочечка ось. Клас. Супер. Прямо так на одному місці сиди, вдивляйся, і гриб десь стоїть. Ось почав перебирати ці гриби, дивіться, вони ідеально чисті. Всі гриби ідеально чисті. Клас. Перегрузив моховики в кульок і буду тепер сюди біліки кидати. Помітив молодого підберезника. За ним по-любому полізу в кущі. Ось який гарний. Чомусь тільки один. Вже повертаюсь потроху. Куди не глянь, скрізь така краса росте. Все вже, повертаюся до мотоцикла і буду їхати додому. Тому що проходив у лісі десь близько 4 годин, розвідував нові місця, а також перевіряв напрацьовані місця. І вийшов оце ось такий результат. Білі грибочки, лисички, також моховички. В рюкзаку ще пакет є, там моховики з підберезовиками. Вийшла сьогодні насичена грибалка. Я задоволений. Дякую вам за перегляд цього відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, коментуйте. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!